Доброго дня, шановна громада. Користуючись нагодою, хочу проінформувати населення стосовно мобілізації, яка триває з моменту широкомасштабного наступу ворога на нашу країну. Повідомляю, що з 24 лютого 2022 року, з моменту наступу ворога на нашу незалежну країну, розпочалася в країні повна мобілізація. Мобілізації підлягає чоловіче населення, яким виповнилося від 27 років до 60 років. На даний час в нашому районі практично призвано 40% населення. Але, на жаль, повторюю, на жаль, 60% не приходять до військкомата, не повідомляють свої облікові дані, не приходять по повістки. Тому з такими військовозобов'язаними та резервістами ведеться кропітка робота працівниками військкомата. Хочеться також нагадати, що так як у нас спокійний район, ми не чуємо вибухів, ми не чуємо розрива снарядів, у нас спокійне життя. І народ трошки, як кажуть, схаменувся, заспокоївся, але, на жаль, в країні іде війна. І нашій незалежній країні треба чоловіки, які мужньо будуть захищати кордони, щоб наші діти, наші внуки могли спокійно жити, розвиватися, і ми могли далі жити в мирному житті. Тому надіюся і впевнений на розуміння чоловічого населення, всіх військовозобов'язаних, всіх резервістів. Неважливо, без різниці, чи проходили вони військову службу, чи не проходили, завітати до нас в територіальний центр комплектування. Якщо ви отримали повістку, це не значить, що ви будете сразу призвані. Повістка видається для того, щоб ми могли з'ясувати ваші облікові дані. Хтось змінив місце проживання, хтось змінив номер телефона, хтось одружився, хтось розлучився, у когось змінилося прізвище, ім'я по батькові, можливо. Але для цього ми і викликаємо вас для звірки облікових даних. Тому закликаю, прошу завітати всіх військовозобов'язаних, всіх резервістів до другого відділу Уманського територіального центру комплектування та соціальної підтримки за адресою місто Жашків, вулиця Макаренка, 2, тобто наш бивший Жашківський військовий комісаріат. Повідомляю, що резервісти та військовозобов'язані, які перший раз завітали до нас в територіальний центр, звіряємо їхні облікові дані. Після цього ми направляємо на медичну комісію і вже за результатами медичної комісії, якщо він придатний або обмежено придатний, він буде направлений в ту чи іншу команду, партію і стане на захист нашої незалежної країни. Хочу повідомити, що Кабінету міністрів внесені зміни до порядку обліку Військовозобов'язаних, резервістів, деякі питання трошки змінилися. Змінилося те, що тепер органи військового управління разом з представниками органів місцевої влади, з представниками поліції мають право заходити на подвір'я, мають право заходити в помешкання для звірки облікових даних того чи іншого військовозобов'язаного, того чи іншого резервіста і з'ясовувати безпосередньо за місцем проживання його облікові дані. Це такі новшества, які були недавно прийняті. Також хочу повідомити, що коли ви отримуєте повістку, ви повинні на протязі 2-3 днів прийти за результатами цієї повістки до другого відділу Уманського РТЦК та СП, до нашого військкомата. І фахівцями військкомата будуть вислухані ваші пропозиції, будете направлені на медичний огляд і наразі тоді будете залучені до тої чи іншої команди. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до керівників підприємств, до керівників фермерських господарств. Ми з вами спілкуємося практично кожного дня. І наразі стала така потреба, коли ви мені самі говорили, що коли треба буде, то ми всі підемо туди. От зараз наразі стала така потреба, коли в ваших працівниках потребує держава, коли ваші працівники повинні стати на захист нашої незалежної країни і довести всім, що Україна непереможна. Тільки таким чином ми зможемо подолати ворога, тільки таким чином перемога може настати в найкоротший термін, і тільки цього чекає від вас Україна. Тому запрошую ще раз всіх військовозобов'язаних і резервістів до нашого другого відділу Уманського РТЦК та СП. На даний час багато наших жашківчан воює на передній лінії оборони, там, де дуже гаряче, як ми всі говоримо, на нулі. Їм треба дати відпочити, а тому для того, щоб провести ту чи іншу ротацію, потрібні свіжі люди, свіже населення, потрібні вмотивовані хлопці, на яких надіється вся наша держава Україна. Тому хочу ще раз повідомити, якщо той чи інший військовозобов'язаний чи резервіст по якимось причинам не приходить до військкомату, не повідомляє свої облікові дані, ну тут уже, вибачайте, наступає адміністративна відповідальність. Також хочу повідомити, що адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафу у розмірі 5100 гривень, це перший раз. Другий раз штрафи набагато збільшуються, ну а на третій раз вже наступає кримінальна відповідальність. Я думаю, до цього моменту не дойде, тому що всі розуміють, що в країні йде війна. І тому в молодих мотивованих хлопцях, в наших чоловіках потребує вся Україна.